Вона любила свою роботу, однак щодня гортала світлини, зроблені іншими за кордоном. Франківчанка Анжеліка Підхомна залишила роботу офіс-менеджера, щоб з коханим мандрувати по світу автостопом.
Найважче це перебороти страх насправді, бо покинути дім, покинути роботу – це все відбувається після того, як ти перейдеш сім кіл якогось страху, що буде далі, якщо тобі не буде що їсти, а якщо тобі закінчаться гроші, ну, такі стандартні людські страхи. І це було єдине, це ти закриваєш очі і просто робиш, просто кажеш, все, я звільняюся, немає значення.
Під час подорожі автостопом у гаманці дівчини було лише 3000 гривень. Проте це не завадило парі відвідати більше 8 країн світу всього за 3 місяці: Угорщина, Польща, Сербія, Косово, Албанія, Швеція, Данія, Норвегія і острів Шпіцберн. Це ті місця, які внесли незабутні нотки у життя молодих людей. Хоча працювати їм доводилося у різних сферах.
Виїхала на фестиваль в Данію, і ми підпрацьовували тим, що ми збирали пляшки з-під пива. І там це, я би подумала собі, боже, це ж неможливо таке робити в Україні, та це ж якісь бродяги таке роблять, хіба що. Але там це була моя зарплата тодішня офіс працівника якогось там за пару днів. І я розуміла, що це досить весело, ти є як волонтер на фестивалі.
Закохана пара завжди мандрувала у своїх щасливих капелюхах. Їх вони знайшли на фестивалі у Данії. Дівчина розповідає, що люди дуже позитивно реагували на такий головний убір і через це йшли з ними на контакт. Проте не оминули мандрівників і одіозні ситуації. Одна з них сталася у Йорданії.
Ми купили на блошиному ринку звичайну касету. Музична касета, там якісь арабські написи. Ніхто не думав, що це може бути так погано. Але в результаті нас на ізраїльському кордоні допитували десь 2 години, потім сказали, що ми терористи, чи звідки вона взялася, що не можна цю касету було взагалі, в принципі, купляти. І ми з такою наївністю, просто любов до якогось вінтажу, купили ту касету, а в результаті були такі великі проблеми.
Наразі Анжеліка почала працювати фріланс, щоб можна було поєднувати подорожі з офісною роботою. Олександра Берчак, Роман Булелик, ТРК «Карпати».